Мені поставили питання, як дорослій дівчинці сепаруватися від мами. Сепарація від мами — це внутрішня робота, яка часто складніша, ніж здається. Розглянемо три кроки. Перше, варто усвідомити, що сепарація не зрада, і ти не зобов'язана жити маминими правилами, щоб її любити. Друге, визначити, що саме тримають мамині руки, у яких сферах мама ще керує, в чому ти шукаєш її схвалення. Ці зони — це місця залежності. Третє — тримати кордони. Варто говорити: "Я поважаю твою думку, але в мене інша". Більшість дорослих дочок ламаються не під маминою критикою, а під своєю провиною. Пам'ятай, ця провина — частина процесу від'єднання, все окей. Її треба пережити, а не уникати. Вихід розірвати стосунки з мамою не спрацює. Варто дати собі право бути дорослою донькою, а не дитиною, і змінити ролі. Не мама головна, а дві рівні жінки. Справжня сепарація — це коли всередині з'являється відчуття "Я доросла".